Мова рідна колискова, материнська ніжна мова, мова сили, красоти, гей, яка прекрасна ти є, перше слово, крик любові, сміх і радість немовляти, про життя найкраще слово, неповторне слово мати, про життя найкраще слово, неповторне слово мати. Обійдіть усі ви світи, є чудових мов багато, але кращою, як мати, серед мов одна лиш ти є, перше слово, крик любові, сміх і радість немовляти, про життя найкраще слово, неповторне слово мати.
У День української писемності та мови єдиною вервичкою ми стали знову, бо мова – хліб святий, і пісня колискова, і синьо-жовтий прапор, і проміння світанкове, бо мова чиста і джерельна криниця, бо мова – оберіг, вогонь душі, світлиця.
Мир, яке солодке на смак слово, спокійне, світле, сонячне, незрадливе. Мова, подаруй нам мир, щоб світ став кольоровим, я стану тоді по-справжньому щасливим.
Перемога. Яке важливе на смак це слово, довгоочікуване і до болю серцю рідним. Мова моя калинова, принеси перемогу, щоб продовжувався рід і раділи діти знову.
Щоб у вінок вплести калину, я ледве-ледве не загинула. Щоб у вінок вплести волошки, до волі я брела потрошку. Щоб одягати вишиванку, молилася до Господа щоранку. Щоб я могла у світі жити, віками я боролась, мої діти. І зараз обіцяю стати зброєю і закрити вас, рідні, собою.
День писемності і мови ми усі святкуєм, мову рідну, слово рідне ми усі віншуєм, щоб жила і квітла мова ще багато років, щоб лунало слово віще на усі широти, щоб жила і квітла мова ще багато років, щоб лунало слово віще на усі широти.
Англічанку та Кулі словники складали, рідну мову шанувати нам заповідали. Нам Іван Франко та Леся приклади давали, як боротися за мову всім розповідали. Нам Іван Франко та Леся приклади давали, як боротися за мову всім розповідали.
Симони, Кулій, Настусь, патріотів сила, вороги віками мови водних не згасили. Ми усі так об'єдналися, як одна родина, що повік не подолає жодна ворожина. Ми усі так об'єдналися, як одна родина, що повік не подолає жодна ворожина.
Мову ми не віддамо ніколи нікому, не дамо землі забрати і рідного дому. Живи, мова, для нащадків, бо для нас ти мати, до останнього тебе ми будемо шанувати. Живи, мова, для нащадків, бо для нас ти мати, до останнього тебе ми будемо шанувати. Рідна мова українська, ти моя єдина, мова Україна, День писемності мови ми усі святкуєм, мову рідну, слово рідне ми усі віншуєм. День писемності мови ми усі святкуєм, мову рідну, слово рідне ми усі віншуєм.
Подяка мові українській за її харизму, за різнобарв'я слів, за мелодійність, за неповторний рідний спів.
Подяка Господу, що нам мову зберіг, що захистив, що не покинув своїх вірних доньок і синів.
Подяка всім батькам, що до вкраїнської привчили, що мову у родині рідної зробили.
Подяка й шана всім захисникам, які виборюють свободу, хто свято мови це нам дав, як нагороду.
Подяка соловейку у зеленім гаї, що про майбутню перемогу нам співає.
Подяка пишногрудній калині за вікном, що збирає всю родину за столом.
Подяка хлібові, що він годує, воді з криниці, з якої нам не боязко добра напити.
Подяка вчителям, хто мови рідної навчає, хто патріотів вірних з нас плескає.
Подяка пісні українській, бо в ній багатство мови, яка зринає волошково, барвінково й калиново.
Подяка рідній Україні, тій святій землі і вервиці, з якої моляться за мир дорослі і малі.
Живуть у серці мамині слова, ласкаві, добрі, ніжні, ніжні, і мудрість тата у душі жива, його поради і повчання вічні. А знаєте, у чому їх секрет? У влучнім українськім слові, бо шана слову їх не мала меж, бо все життя вони залюблені у мову. І де б нас не закинуло життя, куди б тепер не завели дороги, нам треба мову зберегти для майбуття, бо рідна мова – шлях до миру й перемоги.
Я краплю серця українській мові віддаю, бо віддано і щиро я її люблю, такої, як у нас, немає в світі, то як же її можна не любити?
Я краплю серця подарую вишиванці, яку із задоволенням одягаю вранці. На ній цвітуть сади, усе добром буяє, і кожна квітка рідним словом оживає.
Я краплю серця книзі подарую, що зберігає рідкісні слова. Коли я рідну мову чую, тоді й душа моя жива.
Я краплю серця Кобзарю віддам, його пророчим, праведним словам, що москалі все людське зло, так нині є і так завжди було.
Я краплю серця віддаю солдатам, які й землю, й мову піднялися захищати, хто нам виборює усе своє, все найдорожче, що в нас є.
Я краплю серця віддаю героям, що полягли за нас з тобою, які не зрадили країну, ні мову, ні нашу родину.
Я краплю свого серця віддаю всім закатованим за мову в Бучі. Їм пам'ять, на коліно я встаю, катам розплата неминуча.
Я краплю серця квітам віддаю, які ростуть на нашому подвір'ї. Я їх плекаю і люблю. Це мова нашого сузір'я.
Я краплю серця дарую соцмережам, та не дивуйтесь, без них ніяк. Приємно, що хоч вільно, обережно, та входить туди рідна мова так.
Я краплю серця подарую рушникові, який вертає з тисячі доріг, аби щасливі всі були, здорові і пам'ятали: мова – вічний оберіг.
Я краплю серця подарую Богу і прошу я забрати всі тривоги. Ти дай нам, Боже, процвітання, а в добрих справах дай єднання.
Я краплю серця подарую Україні і тій рясній під вікнами калині, яка прикрасила вкраїнську мову, живий тисячоліттями, співуче слово калинове.
Шануймо слово, бо воно – це ми, бо в ньому наша мужність і опора. Ми й далі будем вільними людьми, бо віримо, що перемога скоро. А калиновий дивосвіт нашої мови – це переможного миру основа.
Де б я не була, де б не Мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала, де б я не була, де б не мандрувала, свою мову і слова в серці я тримала.